7 лютого Верховна Рада проголосувала у першому читанні новий законопроект про мобілізацію. У ньому йдеться, зокрема, про суттєве поповнення військ до лав Збройних сил України. Мобілізація 500 тисяч осіб може коштувати Україні додатково 500 мільярдів гривень. Відтак нині розглядається запровадження так званого економічного бронювання працівників. Очікується, що цей механізм має стабілізувати роботу економіки, а також зібрати додаткові кошти для держави. Тобто підприємства отримують можливість забронювати своїх працівників в обмін на певну суму податків, сплачених у бюджет. Є кілька сценаріїв такого бронювання. Насправді, за першим, нижня межа входу, яка дозволяє претендувати на економічне бронювання, це 30-35 тисяч гривень на місяць. За такої зарплати податкові відрахування працівника і роботодавця складатимуть до 18 тисяч гривень. За другим сценарієм, якщо роботодавець хоче подати працівників на економічну бронь, так звану, то має щомісяця додатково заплатити за нього 20 тисяч гривень. Таку ж можливість пропонується надавати і активним ФОПам. Про це повідомляє «Українська правда». В матеріалі йдеться за середньозваженого сценарію. Додаткові надходження можуть становити від 200 до 350 мільярдів гривень на рік. Зауважимо, процес не скасовує існуючого порядку бронювання, згідно з яким уряд забронював майже півмільйона працівників критичних галузей економіки.
І як працюватиме цей механізм? Чи допоможе він наповнити державний бюджет? І, звісно, чи буде справедливим і як на це реагує бізнес, будемо далі говорити із народними депутатами України. До нас уже долучається Дмитро Наталуха, народний депутат від фракції «Слуга народу». Моє вітання вам, пане Дмитре.
Мої вітання. Дякую, дякую.
Так, і також із нами на зв'язку Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність». Добрий день, пане Олексію.
Добрий вечір.
Отже, пане Дмитре, давайте розпочнемо з вас, як з голови Комітету Верховної Ради з питань економічної політики. Якою має бути ця плата за бронювання і чи врешті не перетвориться це в історію відкупитись від війни?
Дякую дуже. Ми виходили з різних цифр. Всі ці цифри ми брали від бізнесу. Деякі бізнеси, деякі підприємства говорили про те, що вони не зможуть збільшити розмір свого військового внеску більше ніж на 6 тисяч гривень за те, щоб платити саме додатковий військовий внесок за право залишити критичного робітника на своїй позиції. Інші говорили про те, що вони готові заплатити 50 тисяч гривень за критичного співробітника, за право залишити його на посаді для того, щоб він далі забезпечив безперебійну роботу підприємства. Але на сьогоднішній день ми зупинилися на цифрі в 20, яка є мінімальною заробітною платою військовослужбовця. І таким чином ми намагаємося скажімо так, донести позицію, що ті, хто заброньовані, ті, хто далі працюють, вони сплачують фактично дві зарплати: одну за себе, а іншу за утримання того військовослужбовця, який знаходиться на фронті. Питання в тому, щоб відкупитися, мені здається, що це, ну, скажімо так, достатньо маніпулятивне слово, тому що, по-перше, це дозволяє нам акумулювати певну суму грошей, яка дозволить не зважати певним чином на зовнішні фактори, на те, який президент буде в Сполучених Штатах, з яким настроєм прокинеться Орбан чи якийсь інший політик в Європі. Тобто за рахунок українського бізнесу і сплати ним додаткового військового внеску ми зможемо фактично вийти на певну автономність у забезпеченні власних збройних сил. Це перша історія. Друга історія у нас виключно за рахунок податків забезпечуються Збройні сили України, і тому жодні додаткові іноземні гранти, фінансова допомога все одно не піде на утримання наших військових. Ми тут можемо розраховувати тільки на себе, і виходить ситуація, що якщо у нас ляже економіка внаслідок того, що позабирають критичних для різних підприємств співробітників, то, на жаль, і рівень фінансової підтримки Збройних сил від платників податків теж впаде. Тому я розумію, якби всі нюанси цієї. Ми намагаємося більш-менш збалансувати і потребу в людях в війську, і потребу в людях в економіці.
Так, зрозуміли. Тут зафіксували, що зараз зупинилися на цифрі у 20 тисяч гривень за одного працівника. Пане Олексію, і тут питання до вас. Чи допоможе це насправді розв'язати економічну проблему? Ну, тому що давайте не забувати про дірку в державному бюджеті в ледь не в 1,5 трильйона гривень. І чи може це, до прикладу, зіграти в мінус, породити, до прикладу, класову нерівність? Ну, тому що якісь великі суми власники компаній готові будуть платити там за себе, за топ-менеджерів, ну і ще, можливо, за кількох працівників, а за інших ні. Ну і автоматично це буде несправедливо.
Питання справедливості стоїть дуже гостро зараз в країні, тому що в нас на фронті біля мільйона людей, які туди зайшли, виходу не мають, термін служби не встановлено, їх ніхто міняти не буде. А як передбачається, що якщо людина готова там платити 20 тисяч гривень, що вона може звільнитися? Ну, наприклад, в мене питання, чи це тільки для тих, хто сьогодні не служить, а ті, хто пішли добровольцями, але сьогодні повністю виснажені, і скільки вони можуть служити, і скільки це буде тривати, або скільки ті, які потрібні їхньому підприємству. Ну, тобто, дивіться, у нас сьогодні вже є величезна несправедливість. Терміну служби немає, хтось служить, і коли приходить у відпустку додому, бачить повні ресторани, п'ють, гуляють, теж чоловіки на вид здорові і відповідного віку.
І якби про них питань немає. Тепер ми ще можемо таким чином поглибити цю нерівність. Давайте не забувати, що ще є велика різниця між там Києвом, містом, Одесою чи Львовом і маленькими містами. Ну там і підприємствам платити 20 тисяч гривень, і зарплат там таких немає, і доходів таких немає. Тобто це ще може поглибити прірву між великими містами і маленькими, між людьми без вищої освіти, з вищою освітою, тому що в них зарплати, очевидно, вищі. Ну і так далі, і так далі. Як на мене, це може мати дуже серйозні такі наслідки всередині країни, коли люди будуть просто обурені, і це буде величезна соціальна несправедливість. Тому, не знаю, я розумію самі ідеї, я розумію, що сьогодні нам треба вирішувати питання економіки, і економіка, безумовно, має працювати. Але я все-таки хочу сказати, що питання справедливості, воно для людини є дуже-дуже важливим. І вже зараз те, що ми маємо в Україні, воно несправедливе. І це питання, яке звучить постійно, хоча воно є багаті, які служать, і абсолютно ми їх всі знаємо. Але будемо відвертими, їх менше, ніж бідних, які служать. А якщо ми це все поглибимо, і якщо ми, не забувайте ще раз, що з тим мільйоном, який там зараз, ну, то ми можемо отримати такі дуже серйозні наслідки. Тому я вважаю, що якщо ми хочемо приходити до щось подібного, це не може бути от просто само по собі прийнято. Це тоді має бути, по-перше, заміна тих військових, які на фронті, чітко, щоб вони чітко розуміли, що вони повертаються додому. І якщо вони не повертаються додому, а хтось там зараз відкупляється, ну, то це виглядає зовсім геть погано.
Ну, а тут ще одне питання справедливості не тільки працівників, але і питання справедливості, яке буде застосовуватися до підприємців. Ну, тому що є цифра, що приблизно 950 тисяч чоловіків у нас сьогодні, знаєте, так би мовити, за рамками закону. Вони офіційно ніде не працюють, не платять податків, не служать у війську. Але десь вони отримують зарплату в конвертах. І тут, пане Дмитре, питання до вас. Чи не постраждають ті підприємства, які ведуть бізнес чесно, які готові платити за своїх працівників, ну тому що ті підприємства, які працюють в чорну і платять, ну там чи в сіру і платять зарплату в конвертах, відповідно, вони і не будуть платити за своїх працівників, які в них не числяться. Пане Дмитре, питання до вас.
Дякую. Цю цифру, власне кажучи, ми і знайшли в процесі нашої роботи над цією моделлю. Спочатку вона була 3,4 мільйона людей, про яких держава не знала нічого, окрім ідентифікаційного номеру. Але потім ми скоригували її на кількість чоловіків призовного віку, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. І справді залишилось близько мільйона чоловіків призовного віку, про яких держава знає лише їх ідентифікаційний номер.
Питання в тому, чому їх не знаходять, це, ну, скажімо так, більше питання, напевно, до там системи правоохоронних органів і системи військових, які мають задачу разом з органами місцевого самоврядування знаходити цих людей і ставити їх на облік. Просто зараз виходить трошки викривлена ситуація, що замість того, щоб працювати з невстановленими особами, працюють найбільш простим шляхом. Тобто ідуть на ті підприємства, де знають точно, скільки людей, хто там працює і за якою адресою, і їх всіх масово мобілізують. Питання в тому, що таким чином ми просто якраз б'ємо по тим, хто працює в білу, і б'ємо по тим, хто добровільно задекларував і показав ту кількість штатних одиниць, яка у нього є. І виходить, що
Так я й про це й кажу, що постраждає бізнес, який працює чесно, а той, який працює нечесно, він не постраждає, бо йому не доведеться платити гроші за своїх працівників.
дивіться, ну той, хто працює нечесно, мені здається, має мати проблеми з правоохоронними і з податковими органами. Ну, ми не можемо, як економічний комітет, вирішувати ще й цю задачу. Щодо аргументів, до речі, мого колеги, я поділяю повністю його стурбованість і абсолютно їх чую, тому що, наприклад, для нас важливо, щоб з війська поверталися люди, у яких є там критичні спеціальності для економіки. А таких людей дуже багато. На сьогоднішній день в містах там елементарно бойлери поладнати немає кому, тому що всі ці люди призвані. І ми так само агітуємо військових за те, щоб їм дали якесь чітке розуміння, коли їх зможуть демобілізувати або принаймні відправити на ротацію. Але знову-таки, ну, ми оперуємо з економічної сторони, тобто ми намагаємося зрозуміти, яким чином нам збалансувати зі сторони економіки і бюджету питання мобілізації. Ми не можемо за військових відповідати на питання, яким чином їм шукати людей, які, ну, якби, які не існують для держави або ведуть свою діяльність настільки втемну, що ми не знаємо взагалі, де вони знаходяться.
Так, зрозуміло. Пане Олексію, ваша репліка. Я бачила, що ви підіймали руку і одразу навздогін питання, а чи ті працівники, ті підприємці, які працюють в білу, чи не захочуть вони піти, знаєте, нелегальним шляхом, аби не платити за своїх працівників, і бізнес буде більше переходити в тінь? Чи немає тут якихось ризиків?
Ну, напевно, такі ризики, напевно, теж є, але тут я не бачу прямого взаємозв'язку, я просто тоді підприємство не буде, ну, там, в цьому приймати участь. Але я хочу сказати інше. На мою особисту думку, ще раз повторюсь, гроші – це все суперважливо, але справедливість є питанням номер один. Можливо, нам взагалі варто розглядати вже в державі іншу взагалі систему. Коли людина служить, наприклад, там 8-9 місяців, Але служать всі і відміняти будь-яке бронювання. 8-9 місяців, далі людина знає 2 місяці на навчання, далі під час цього часу є, наприклад, ще один місяць на відпустку, ще як мінімум 2 місяці на відпочинок під час ротації, але служать всі. Всі знають, всі проходять, це триває там ще раз 9 місяців, не більше. І тоді, мені здається, це є більш справедливою системою і більш чесною, чим ми будемо виділяти так, той платить більше податків, той платить менше, в того більша зарплата, в того менше, той бідніший, той багатший, того спіймали, того не спіймали, в того ТЦК жорсткіше, в того ні. І все це створює величезне викривлення. Тому це, як на мене, це було б більш правильна система, але ну, сьогодні ми існуємо взагалі в якійсь дивній парадигмі на цю хвилину. У нас є просто мільйон людей, які на фронті, в них немає терміну служби, вони там будуть знаходитись невідомо скільки, вихід або 200-м, не дай Боже, або важким 300-м. Ну і, власне, все. Так, ми не зможемо так довго рухатись, це очевидно. А війна, очевидно, не збирається припинятися.
Ну, це вже питання до законопроекту, який зараз розглядає Верховна Рада стосовно загальної мобілізації, стосовно демобілізації. Але тут, пане Дмитре, я би хотіла відштовхнутися від тієї тези, яку Олексій Гончаренко говорив раніше, про те, що 20 тисяч гривень, які ви озвучили, це насправді може бути великою сумою для маленьких містечок, де насправді і зарплати набагато менші. І чи не плануєте ви переглядати якийсь підхід, чи ви плануєте, ну от, абсолютно урівняти, чи не буде тут якоїсь несправедливості з точки зору, що з усіх підприємців братимуть однакову суму тих, хто заробляє більше і платить більше податків, і з тих, хто має менше? Буквально коротенько, 30 секунд.
30 секунд, дивіться, в будь-якому випадку ми впремося в якусь несправедливість, тому що війна несправедлива сама по собі. Це просто дуже несправедливо. Ми над цим працюємо вже півтора місяці, і ми пробували різні підходи, починаючи від географічного підходу, як критерій, хто скільки платить, ті регіони, де не велися військові дії, платять більше, ті, де велися, платять менше. Несправедливо нам сказали розділити українців на сорти. Ми відштовхувалися від зарплати або обсягу доходу підприємств. Нам кажуть, теж несправедливо, якщо СТО отримає там 20 тисяч гривень на місяць, а страхова компанія 200 тисяч гривень на місяць, то чому страхова компанія важливіша, ніж СТО, яка ремонтує машини волонтерам чи військовим? Немає правильної відповіді. Завжди будуть незадоволені. На жаль, це дуже делікатна історія, яка має справу з людськими життями. Наша задача просто знайти опцію, яка викличе незадоволення у меншої кількості людей, ніж інші опції.
Так, зрозуміло.
Це та реальність, яка
Так, зафіксували, почули. Дякуємо вам, панове, за те, що знайшли можливість сьогодні долучитися і висловити свої думки стосовно цього важливого питання. Дмитро Наталуха, народний депутат від фракції «Слуга народу», а також Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», були із нами на зв'язку і говорили.